Сьогодні ми поговоримо на цікаву тему – заробіток за допомогою LiveMe. Якщо ви коли-небудь задумувались над тим, чи можна заробляти за допомогою цього популярного додатку для прямих трансляцій, то це відео для вас. Отже, давайте почнемо. Уявіть собі, що ви йдете жвавою вулицею і бачите натовп вуличних артистів, які розважають перехожих, а ті втілюють свою вдячність, кидаючи монетами в капелюх або чохол для гітари. Тепер візьміть цю концепцію і перенесіть її в інтернет. Ось у чому полягає суть LiveMe. LiveMe – це безкоштовний додаток для потокового відео, що дозволяє вам демонструвати свої таланти і ділитися своїм життям зі світлом у будь-який час доби. Він доступний на мобільних телефонах і планшетах і пропонує унікальну соціальну платформу для створення та перегляду прямих трансляцій. Ось декілька цікавих фактів про LiveMe. Він може похвалитися вражаючою базою користувачів у 60 мільйонів людей по всьому світу. Він доступний з квітня 2016 року. Додаток доступний у 85 країнах і регіонах, а в 42 країнах він став найбільшим додатком Google Play. Лише ці цифри підкреслюють популярність і потенціал LiveMe. Але як це працює? Ну, це неймовірно просто. Лише кількома дотиками на телефоні ви можете вийти в прямий ефір і почати трансляцію для своєї аудиторії. Поки ви демонструєте свої таланти або ділитеся досвідом, глядачі можуть взаємодіяти з вашим контентом, ставлячи лайки, коментуючи та поширюючи його. Якщо їм особливо сподобається ваша трансляція, вони можуть навіть надсилати вам віртуальні подарунки, які можна конвертувати в реальні гроші. Звичайно, щоб стати успішною ведучою на LiveMe, потрібен час і зусилля. Вам потрібно виділитися з-поміж тисяч інших трансляцій, тому унікальність і наполеглива праця є ключовими факторами. Деякі люди покращують свої трансляції, додаючи світло, зелений фон або кращі мікрофони. Інші ведуть трансляції з різних місць, вдома чи на вулиці. Гучність і креативність, які пропонує LiveMe, дійсно вражають. А тепер давайте перейдемо до головного питання. Чи можете ви заробляти за допомогою LiveMe? Відповідь рішуче так. Якщо ви зможете створити віддану аудиторію, ви зможете отримати значний дохід за рахунок віртуальних подарунків, які надсилають ваші глядачі. Деякі ведучі використовують LiveMe для просування своїх сторінок в Instagram і створення там аудиторії. Це відкриває додаткові можливості для заробітку через спонсорство або додавання партнерських посилань в описі вашого Instagram.
По суті, LiveMe надає потенціал для отримання значного доходу і створення декількох джерел прибутку. Від відеоподарунків до рекламних акцій в Instagram, продажу товарів і партнерського маркетингу. Ви можете дослідити різні шляхи, щоб максималізувати свій заробіток. Але як щодо безпеки? LiveMe дуже серйозно ставиться до безпеки своїх користувачів. За платформою стежать реальні люди, і вони впровадили штучний інтелект, щоб відстежувати користувачів і підтримувати безпечне середовище. Важливо дотримуватися правил, не ділитися особистою інформацією онлайн і пам'ятати, що все, що ви публікуєте, потенціально може бути використано проти вас. Залишаючись пильними та обережними, ви можете користуватися перевагами LiveMe, одночасно захищаючи себе. Як і будь-яка інша соціальна платформа, LiveMe не позбавлена проблем. У додатку були випадки кібербулінгу та неналежної поведінки, про які повідомлялося. Однак LiveMe має суворі правила спільноти, які підтримуються модераторами 24/7, а також інструменти для повідомлення про порушення та блокування користувачів. Компанія активно підтримує правоохоронні органи для забезпечення безпеки та добробуту своїх користувачів. Варто зазначити, що LiveMe в першу чергу призначений для користувачів, яким виповнилося 18 років. Тому, якщо ви плануєте приєднатися до платформи, переконайтеся, що ви відповідаєте віковим вимогам. LiveMe надає унікальну можливість поділитися своїми талантами, налагодити зв'язок з іншими людьми і потенційно заробити гроші. Багато людей вже досягли успіху на цій платформі, так чому б не спробувати? Ви нічого не втрачаєте, а отримуєте що завгодно. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб заробляти гроші за допомогою LiveMe, я раджу вам вивчати платформу і знайти те, що вам до душі, незалежно від того, чи це кулінарні рецепти, фізичні вправи, поради щодо здоров'я, уроки музики, обмін життєвим досвідом. LiveMe надає вам платформу для самовираження і спілкування з зацікавленою аудиторією. Пам'ятайте, що шлях до успіху може зайняти певний час, але з відданістю, креативністю та наполегливістю ви зможете залишити слід на LiveMe. Тож, навіщо чекати? Почніть стрімити, ділитися, і хто знає, можливо, ви станете наступною зіркою на LiveMe. Долучайтеся до мого агентства, проходьте кастинг, будемо співпрацювати, допоможу вам стати зіркою на LiveMe. До нового разу, бережіть себе і щасливих ефірів на LiveMe.